Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. У Верховній Раді кожен день нові скандали та інтриги. Нещодавно виник конфлікт між двома визначними постатями – Юрієм Бойком та Петром Порошенком. Під час свого виступу Бойко відповів на вигуки від фракції ЄС і закликав їх повернутися до гасла «Поверніть Ліпецьку фабрику». Тим, хто кричить з того кута, уже пора змінити гасло. Ви завжди скандували «Поверніть Ліпецьку фабрику власнику». Чому тепер змінили? Шукаєте стабільність? Тоді продовжуйте це гасло «Поверніть Ліпецьку фабрику». Це більше до вашого стилю, пробурчав Бойко. Депутат охарактеризував фракцію Порошенка як агресивну меншість, що намагається нав'язати свої політрішення більшості, і додав, що парламентська група «Платформа за життя та мир» відкликає кандидатуру представника ОТСК для розслідування будівництва фортифікаційних споруд. Спочатку це була провокація в кабінеті спікера, потім незаконне захоплення президії парламенту, що у сьогоднішній ситуації є абсолютно неприпустимим. Наша група відкликає кандидатуру представника ТСК з питань фортифікації, бо це лише політичний піар без реального пошуку правди, підкреслив Бойко. Розглянемо докладніше ситуацію. Українське політполе насправді містить багато суперечок та конфліктів, а також деякі з них можуть виявитися прикритими під виглядом політборотьби. Виявлені конфлікти, зокрема між Бойком Порошенком, відображають загальну напруженість в українському парламенті. Виникає питання, чи дійсно відповідають Бойко Порошенко інтересам громадян України, чи це лише політборотьба за власні інтереси. А от псевдодепутатам варто зайняти своє справжнє місце. Бойку вже давно пора до в'язниці за його дії на користь ворога, а Порошенко було б доцільно повернутися до шоколадної імперії, оскільки у сфері політики він давно пасе задніх, за думкою автора. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.